Всім привіт! І сьогодні у нас буде неймовірно смачний тортик, який зможе приготувати абсолютно кожен. Тому що розкатувати коржі не треба. Рецепт на велику порцію та на велику кількість гостей. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. І перше, що нам знадобиться, це у кастрюлю з товстим дном додаємо маргарин або вершкове масло, цукор та шість столових ложок меду. На таку велику кількість коржів я беру чотириста грамів маргарину. Раджу вам брати посуд побільше, так як маса при нагріванні буде збільшуватись. Та тепер все це відправляю на вогонь до повного розчинення. Топлю все на середньому вогні та поступово маса починає ось так пінитись. Варю до гарного карамельного кольору, приблизно ось такого, та додаю три чайні ложки соди, так як в нас дуже велика порція. Ось тут те, про що я говорила, маса починає дуже-дуже сильно пінитись, та в мене навіть трішки витекло на плиту. Тепер все це відставляю та залишаю масу охолонути. Ось такий гарний колір. Яйця додаю поступово та тільки но як маса охолонула. Вона не повинна бути дуже гарячою, тому що якщо ви додаєте яйця у гарячу масу, вони просто звернуться. Та тепер додаю усю кількість борошна. Для розкатки коржів нам знадобиться більше борошна, а тут його не так багато. Ось такої консистенції повинно бути тісто. Та тепер час підготувати форму. У мене буде торт діаметром двадцять три сантиметри. У духовку буду ставити по два коржі, тому в мене тут чотири листки пергаменту, щоб було зручніше ставити все та не гаяти часу. Тепер звертаю вашу увагу. Я розподіляю тісто тоненько, тому що хочу тоненькі коржі, ніби вони на звичайному класичному медовику. Якщо ви хочете більш м'які коржі, та вони будуть товстішими, то краще додати більше тіста на корж. Та випікаю у розігрітій духовці на сто вісімдесят градусів приблизно шість-сім хвилин. Усього в мене їх вийшло дванадцять штук. У тортик додала лише десять коржів, а інші два я взяла на крошку. Щоб вам було простіше від'єднувати коржі від пергаменту, то зачекайте, щоб вони трішечки постояли, так як гарячі коржі м'які. Тепер в нас йде звичайний сметанний крем. Сметана та цукрова пудра. Роблю крему завжди побільше та залишаю його трішки на ранок. Потім розповім чому. Починаю збирати тортик. Роблю все це у формі, щоб він був більш рівним. Усі пропорції до інгредієнтів ви можете знайти під відео. А тортик я залишаю настоюватись на ніч, приблизно на вісім годин. Я його намагалась дістати обережненько з форми. Ось такий він в мене вийшов. Та тепер крем, який залишився, змащую їм тортик, щоб крошка краще зцепилась та була не сухою на тортику. Крошку я подрібнила завдяки блендеру. Ось така вона в мене вийшла. Та тепер прикрашаю увесь тортик. Я його пекла на гостинець до рідних, та в мене не було чим прикрасити, тому я вирішила зробити ось такий класичний варіант. Та який же він ароматний! Пеку його майже на кожне свято. Він дуже ситний, тому наїстись їм дуже легко. Обов'язково зберігайте цей рецепт, так як тут коржі готуються набагато легше. А цей медовий смак ну просто не передати. А я бажаю вам натхнення у приготуванні, залишайте коментарі.
Ставте пальці вгору та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!